Попри власні спроможності і неймовірну підтримку нашими партнерами, бачимо, що цифра видатків з року в рік зростає. Порівняно з минулим роком це різниця вже практично в 30 мільйонів доларів щодня, яку Україна витрачає на наші Збройні сили України, на оборонців, на їх родини тощо. І сьогодні збігає термін, коли уряд має подати проект бюджету на 26 рік. Яким би він мав бути в контексті всіх викликів, так, щоб ми могли почасти розраховувати не лише на зовнішню підтримку, але все ж таки на акумуляцію власних спроможностей?
Насамперед тут слід подякувати вам, дорогі українці, за те, що ви працюєте офіційно, сплачуєте податки за себе, за офіційних працівників. Всі ці кошти, власне, йдуть на сектор безпеки і оборони. Кошти ж на заробітні плати державним службовцям, вчителям, медикам, соціальні виплати. Ці всі кошти ми беремо з тих грошей, які нам надають наші міжнародні партнери.